Я хочу прочитати сьогодні два вірша із Святого Письма. Це буде книга пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший вірш. І Бог говорить такі слова: натомленому сил придає Він. Він безсильного укріпляє вмить. Втомився і зневірився юнак, спіткнувтись може молодий хлопчина і впасти. Та той, хто потаємно Господа чекає. Так, так, як вам зручно. Як вам зручно. Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить. Вистачить завжди. Ми маємо за ці дні шлях від втоми в силу. Ми маємо стати сильними, тому що попереду ми маємо виклики, для яких маємо бути готовими. Друзі, наша мета – я сильний. Неважливо, в якому стані ти сьогодні приїхав сюди. Неважливо, що відбувалося з тобою на протязі цього часу. Неважливо, які виклики ти провалив в своєму житті чи за останній період свого життя. І я вірю, що ці дні Бог приготував, щоб перемістити тебе з одного стану в інший. Стану розби... зруйнованості, надломленості, стану втоми, перемістити нас в місце сили, яка є в нашому Господі. Друзі, втомляються всі. Я хочу сказати, втома – це не те, що мають тільки дорослі чи люди, які вже довго живуть. Біблія чітко говорить, навіть молоді люди втомляються. Не тільки пастор Максим втомляється, але ще втомляються і молоді люди. На, якщо навіть ти на півроку молодше нього, бо він молодий, втомляються всі, але падають ті, хто нічого з цим не роблять. Я хочу це повторити для тебе. Втомляються всі.
Якщо ти якийсь час ідеш з Богом, це природньо для тебе бути десь втомленим, мати певні питання до Бога, певні розчарування, певне недорозум... нерозуміння, що робить Бог, чому так, чому немає якоїсь відповіді, чому я знову не одружений. Це просто капець, мені вже дев'ятнадцять, мен, просто все. Все пропало. Слухайте, втомляються всі, втомляються очікувати, втомляються вірити, втомляються робити правильно. Але падають ті, хто нічого з цим не роблять. Молоді люди теж схильні до падіння, до втоми, до вигорання, до розчарування та, відповідно, до падіння. Але я маю сказати кожному з нас, падіння в нашому житті не відбувається миттєво. Воно не відбувається раптом. І тому ми маємо навчитися помічати в собі рух вниз. Скажи комусь, хто поруч з тобою, якщо біля тебе хтось є. Вау, є. Тобі точно є кому сказати. Поміть, помічай свій рух вниз. Декілька днів тому ми святкували Великдень, ми святкували Пасху. І якщо ви читали цю історію про зраду Христа і про його розп'яття, ви бачили там історію апостола Петра. І Біблія говорить, що Петро зрікся Христа. Але ось що я хочу сказати. Знаєш, буває так, ти дивишся на людину, вона горіла для Бога, вона служила, вона йшла за Богом, вона була прикладом посвяти, прикладом віри, прикладом стабільності. Раптом він зрікся або відступив, або впав в гріх. Я хочу сказати, це не було раптом. І коли ти подивишся на історію Петра, ти побачиш, що спочатку з е, Гефсиманського саду, перше, що зробив Петро, він почав слідкувати за Христом на відстані. Просто зробив дистанцію. Просто збільшив дистанцію. Просто зробив крок назад. Рідше в церкві, рідше слово, рідше молитва, рідше спілкування. Я просто трішечки дистан... зробив дистанцію. Але знаєш, що потім відбулося? Наступний його крок був, він підсів в оточення нечестивих.
Він почав грітись біля вогнища, де сиділи нечестиві. Коли в тебе з'являється дистанція, появляється бажання, спокуса погрітися, знайти якесь нове оточення, погрітися, релакснути, розслабитись. В іншому оточенні я занадто церковний. І тільки після того, коли прийшов момент виклику, він не був здатний вистояти і зрікся. Втома – це природньо. Але тому ми маємо робити зупинки та тримати баланс в своєму житті. Зневірення, воно можливе. Але якщо ти не говориш ні, ні з ким про те, що в тебе буває зневіра, то ти будеш, ти дійдеш до моменту падіння. Тому говори з кимсь. Говори з кимсь, з якимсь наставником, товаришем, другом, відкривай серце своє. Спілкування. Чи спіткнувся? Дивіться, чому я йду цим? А пророк Ісая говорить, що молодий, молодий чоловік втомився, зневірився, спіткнувся і впав. Він не просто миттєво впав. Ми маємо помічати рух вниз. І тому, коли ти втомлюєшся, балансуй своє життя. Коли ти зневірюєшся, говори з кимось про своє зневірування чи розчарування. Коли ти спіткнувся, зробив один, два рази гріх, не повторюй і не говори, та все одно вже гори сарай, гори й хата. Все одно вже зробив крок назад. Ладно, я через місяць повернусь до церкви. Бо закінчиться повним падінням. Повним падінням. Але я хочу сказати кожному з нас сьогодні на цьому місці, твій потенціал та твоє покликання потребує Бога. Жоден з нас, яким би ти крутим не був, яким би ти талановитим не був, без Божої благодаті ти не будеш здатний бути успішним в цьому житті. Амінь. Твій потенціал потребує Бога. Твій талант потребує Бога. Потребує Його супроводу та Його благодаті.
В бігу вони не будуть відчувати втому. Розумієш, що таке в бігу? Це напруження, це життя з метою, життя з ціллю, життя з покликанням. І там тобі потрібно підсилення Бога для того, щоб не відчувати цієї втоми. І в ході сили їм вистачить. Нам потрібно, якщо ти хочеш рухатись довго, тобі потрібна Бог. Тобі потрібен Бог. Твоє багатство чи твій успіх, твоя краса, твоє покликання, твоя популярність без гарантованого підживлення Богом. Все це буде руйнувати спочатку тебе, а потім і самі ці багатства чи успіх будуть зруйновані. Христос сказав, яка користь придбати весь світ? Яка користь від твоєї популярності чи підписчиків твоїх в тисячі людей? Яка користь від грошей, які руйнують тебе? Яка користь від краси, яка веде тебе від Бога? Яка користь від популярності чи від успіху, чи від бізнесу, який не робить тебе щасливим? Якби ти вибирав айфон, і в тебе було, тобі потрібно було виконати якесь завдання, комусь зателефонувати чи зробити щось в телефоні, і в тебе був би вибір, лежав би шістнадцятий і одинадцятий. Одинадцятий це який? Це коли він існував такий, да? Кожен думає, я взяв би шістнадцятий. Але коли ти виявляєш, що він розряджений, що ти вибереш, шістнадцятий розряджений чи одинадцятий з повним зарядом? Коли тобі треба виконати завдання, ти шукаєш, хто має ресурс в собі. Неважливо, наскільки ти крутий, важливо, наскільки ти наповнений всередині. Ось що нам важливо, покликані люди мають мати потужні стосунки з Богом, якщо вони хочуть мати успіх. Життя, яке впливає на цей світ, потребує сили та витривалості. Я тридцять років пастор, і я знаю, що покликання потребує витривалості. У мене двоє дітей, і я зрозумів, щоб їх виховати, треба багато сил. Я одружений, щоб її любити, о Бог, поможи. І кожен раз, коли я зменшував, збільшував відстань від Бога, в мене збільшилась відстань з дружиною. Виявилось, навіть любити її без нього я не можу. Пацани, я вроді й нормальний, але без Бога не зовсім стаю таким. Мої діти, а дружина іноді каже: Саш, іди помолися.
Розумієш? І це важливо. Розчаровані не здатні бути витривалими. Зруйновані не мають сили. Апатія вбиває мотивацію. Гріх руйнує твій потенціал. Успіх потребує твоїх зусиль. А перемоги завжди мають шрами та ризики. Про що я сьогодні? Чому ми тут? Ми тут, щоб знову вернутись в форму. Ми тут, щоб знову в формі та силі опинитися. А це можливо тільки через Божий дотик. Тільки через Божий дотик. Просто через класний фан це непогано, але нам реально треба Божий дотик. Нам треба хрест. Він животворящий. Амінь. Сила та відновлення можливі через невгамовне очікування Бога, невтомне очікування. Ісая говорить, але той, хто невтомно чекає. Я повторюсь, неважливо, в якому стані ти приїхав. І неважливо, які падіння в тебе відбулися за цей час, час війни, рік, місяць. Можливо, навіть ти останні місяці в тебе були далекі від Бога. Можливо, падіння і порнографія захопила твоє життя. Можливо, втрата цілі життя і все, про що ти думаєш, Т Ц К. Ти почав більше думати, як від них втікти, ніж від гріха, диявола, спокус, слабкостів. Три речі, які я хочу дати кожному з нас. Ми маємо почати з визнання Бога. З визнання того, що мені не допоможе просто виспатись. Ну, я зараз посплю, і мені стане легше. Я от з'їжджу на відпочинок, і мене попустить. Тебе наповнить силою тільки Божий дотик. Почати з визнання Бога. Гідно, справжнє, вклонитися Йому, прославити Його, щоб бути смиренним, визнаючи свою потребу в Бозі, тому що Його гідно прославляють ті, хто усвідомлюють. Бог, якщо не ти, схоже, закінчиться зовсім все погано. І навіть купу грошей за реєстрацію ти потратив даремно. сімсот гривень, мен. А користі від того? Бо просто фан не змінює.
Тому я хочу сказати сьогодні кожному, саме цей день, ці дні – це визначений Богом час для твоїх глибоких змін. Я хочу саме цього, щоб ти очікував. Саме про це постились і молилися команди. Саме про це ми, пастори, стояли перед Богом, тому що усвідомлювали, мають бути тут ті, кому потрібні глибинні, сердечні, внутрішні зміни, і Бог готовий їх здійснити з тобою. І я запевняю тебе, ти повернешся додому іншою людиною. Ти повернешся іншою людиною. Тому що в ці дні Бог буде говорити з тобою. Навіть у вісні, коли ти прийдеш, де ти там живеш, спиш, Бог буде говорити з тобою. Я серйозно. І ми почуємо потім ці свідчення. Бог буде говорити з тобою, тому що Він визначив цей час зустрітись з тобою і торкнутись твого життя. Друга річ, на яку я хочу надихнути тебе, відкрий своє серце. Знаєш, в закриту чашку нічого не нальєш. В закрите серце нічого не даси. Відкрий своє серце, відкрий свої слабкості перед Богом, відкрий свою зруйнованість, відкрий свій гріх, відкрий свої залежності. Не втрать можливості зустрітись з Богом. І третє, шукай не тільки дружину для шлюбу, а ще когось, хто тобі допоможе і послужить тобі. На цій конференції є багато пасторів, лідерів, людей, лайтруми. Просто шукай, будь ласка, помолись зі мною. Слухай, мені треба молитва, мені треба е, порада. Будь готовий очікувати, що Бог торкнеться тебе. Давайте ми закриємо наші очі. Це цей момент, коли ти зробиш перший крок, налаштуєшся на цей час. Він важливий. Налаштуєшся на цей час. Від слабкості в силу. Просто скажи Богу: Бог, я тут, щоб перейти від слабкості, зруйнованості в силу. Мене не задовільняє слабкість. Я не задоволений від того, що маю якісь залежності. Мене не задовільняє велика відстань з тобою. І я очікую, що ти захопиш моє життя. В ім'я Ісуса. І кожен, хто очікує, крикне: очікуй, і Бог буде служити тобі. Амінь.